Бог дав нам ще один день в нашому житті. Як завжди, у першу неділю нового місяця ми проводимо хліболамання. І я хотів би сьогодні прочитати текст, який розповідає нам про страждання Господні. Не просто про саму заповідь, бо про заповідь ми чуємо багато разів. А завдання заповіді Господньої якраз було навернути нас на роздуми, що ж там відбувалося з самим нашим Ісусом Христом. Тому що це надважливо. Що ж було і чому причина того, що Господь залишає нам цю заповідь, залишає хліб, залишає плід виноградний, каже, приймайте, робіть це, поки ви тут на землі, і згадуєте, згадуєте і згадуєте. І не забудьте, яку ціну я заплатив за те, що ви отримали спасіння. Так просто приходимо, правда, повірили. Віра – це наш крок, це прийняття нами рішення довірити наше життя нашому Господу Богу. Це наш крок, щоб повірити в те, що, що зробив Ісус Христос, дійсно відбулося. Повірити в те, що те, що зробив Ісус Христос, абсолютно достатньо, щоб через віру в це самому отримати прощення. Тому що Христос пішов на Голгофу, щоб нас там не було. Ми б там могли би бути, і це було би справедливо, але навіть це не дало би нам права на вічне життя. А Господня благодать настільки неймовірна, що переображує нас в нове творіння і робить з нами такі, таку роботу робить, коли і серце наше змінюється, і життя наше змінюється, і думки наші змінюються, і ми йдемо за Господом і дякуємо Йому за те, що знаємо, куди йдемо і яке наше майбутнє. Ось я хотів би прочитати з Євангелії від Луки з двадцять третього розділа частину історії про розп'яття Ісуса Христа. З тридцять третього вірша давайте подивимося і пропустимо все, що тут відбувається, через своє серце. Ситуація розвивається ось як. З тридцять третього вірша Лука пише: «Коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його й злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Розіп'яли його і злочинців». Друзі, вдумайтеся, що це було. Це не якась подія на одну хвилинку. Це, друзі, приходиш ти туди, це є викопана, видовбана яма в скелі гори, куди поставлять хрест. Це є приготований хрест, який ти сам туди ніс, не доніс, люди допомогли. Це є гвозді, оті цвях, цвяхи, це є великий молот, це є канати.
Після того, як тебе приб'ють до хреста, тебе піднімуть з цим хрестом, і ти будеш між небом і землею. Це є, друзі, стан, коли Біблія говорить, що проклята усяка людина, яка знаходиться між небом і землею. Тобто Господь говорить, що всякий, хто буде розіп'ятий, він для Бога неприємний, він проклятий. Люди часто закінчують життя самогубством, знаєте як? Висять між небом і землею. Страхіття, правда? Христа, Божого Сина, абсолютно справедливого чоловіка, привели на Голгофу разом з розбійниками, щоби там його розіп'ять. І вони це зробили, і написано, розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, другого ліворуч. Ісус говорив: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Як це все сум... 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 як знайти сумісність цих слів з тим, що там відбувається, правда? Он Альоша розповідав, да? Як треба смиряти своє серце, коли тобі кажуть всього-навсього, те туди перенеси, а це туди перестав. А коли тобі гвозді б'ють в руки, коли над тобою знущаються, коли глузують над тобою, коли тобі біль роблять неймовірну, після того, коли ти стільки добра зробив людям, і ти відкриваєш свої вуста і кажеш: Отче, прости їм, бо на небі є Бог, який все це споглядає. І Господь не хоче, щоб в цей момент кара Господня звалилась на них. Він стримує Боже терпіння і додає Богу терпіння, коли молиться і звертається, прости їм. Також він показує, наскільки в нього любляче серце до цих людей, тому що вони, каже, не знають, що роблять. Що робили далі люди, які були поруч, а ті, які ділили його одяг, кидали жереб. Тут людину вбивають, тут його розпинають, тут з нього залишилась одежа, і тут уже процес пішов. А чия вона буде, розумієте? Наскільки люди падають низько, що в такій ситуації, коли йде розіп'яття невинної людини, а ми собі думаємо, о, що там з нього впало, з кишені, який одяг, давайте поділимо якось, да щоб ми тут не побилися, да чесно це зробимо. Оце така, е, така обстановка була навколо. Далі, як, яка була обстановка? Народ стояв і дивився. Люди прийшли подивитися. Е, я не думаю, що це та подія, на яку так цікаво дивитися. Як думаєте, це цікаво дивитися?
Це страшна подія, правда? Розпинають людей. Воїни розпинають, б'ють. Вони кричать, вони висять на цих хрестах. Вони стікають кров'ю, вони проклинають все, і світ, і людей навколо всіх. І тут люди стоять і дивляться. Написано, що насміхалися начальники з ними, кажучи, він інших спасав, тож нехай спасе й себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Бачите, народу стоїть, споглядає все це просто так. Начальники сміються з Ісуса Христа, закликаючи Його спасти себе самого, якщо Він Божий обранець. Глузували з Нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали, якщо ти юдейський цар, спаси себе. Всі, хто міг, просто робили біль Ісусу Христу в рази і в рази більшу. Всі, хто міг, робили в рази і в рази більшу біль. І казали, якщо ти юдейський цар, спаси себе. Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом. Це цар іудеїв, це цар юдеїв. А все ж було і по-іншому. Все було зовсім по-іншому, тому що це був не цар юдеїв, а це був цар всього світу. В Юдеї був свій земний цар. І, і люди, коли висували таке звинувачення, вони мали на увазі, що він хотів себе поставити царем, тому це державний переворот, ну, таких розіп'ять треба. Тому й таку, такий надпис зробили і сміялися над ним. Далі читаємо, один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи, хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. Злочинці знали про нього. Земля не така велика, друзі, і вони знали добре про нього, хто він єсть, і один із них лихословив навіть. І я собі думаю, Господи, тобі ж така сама доля. І ще там на хресті, коли ти отримуєш по своїм вчинкам, невже ще язик повертається сміятися і глузуватися з того, хто поруч з тобою, якщо тобі над тобою те саме відбувається. Другий був мудріший. Слава Господу, другий обізвався і, докоряючи йому, сказав, чи ти не боїшся Бога, коли сам на таке засуджений? Щось у другого було, правда? Не зовсім мертве серце, не зовсім кам'яніле, хоч крапельку залишилось в серці Бога, що він згадав про Господа, про страх Господній і каже, чи ти не боїшся Бога? Друзі, як важливо в своєму серці, якщо навіть у нас якісь проблеми і так далі, не дійти до стану, коли Бога ми звідти вигнали. Коли ми йому зовсім не даємо там місця. Це біда далі. Нас понесе так, що ми зупинитися не зможемо.
А ось у одного розбійника, незважаючи на те, що він вів такий е, зразок життя поганий, що засуджений на смерть, залишилася крапелька Бога. І він йому навіть своєму товаришу сказав, чи ти не боїшся Бога? І він йому каже, ми справедливо засуджені, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він навіть розуміє, чого він тут єсть. І він навіть розуміє і каже, а Христос же нічого поганого не зробив. А якщо нічого поганого, друзі, чому він там? А за кожного з нас. За кожну людину Христос вмирав, за мене, за кожного, хто тут сидить, за кожного, хто сьогодні народиться, за кожного, хто був в цьому світі. Христос помер за кожну людину. Ось чому так було. Він, можливо, не розумів це до кінця, але він сказав, що нічого поганого Христос не зробив. Більш того, він додав, сорок другий вірш, Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Ви бачите, людина навіть знала, що в майбутньому є царство Господнє, що в тому царстві цар Ісус Христос, що якщо до нього звернутися, можна отримати туди дозвіл зайти в це царство. Друзі, а що ми робимо з такою новиною, коли дізнаємося, що Христос є цар всього світу і не тільки, що є небесне царство, задля якого Він вмер, що є ті оселі, про які Він сказав, що я готую місце для всіх вас, і я піду, повернуся і заберу вас до себе, щоб ви були там, де я. І ось коли ми все це чуємо, друзі, що ми з цією новиною зробили? Розбійник на хресті знав хоч трохи про Царство Боже, знав, хто такий Христос, знав, що Христос вмирає не по своїм провинам, а за людей, тому звернувся до нього і сказав, сказав, згадай мене, коли прийдеш у Царство Твоє. Уявляєте, як мало було змін начебто в його баченні всього, що тут відбувається. Зовсім мало. Але це бачення змінило його майбутнє. Христос настільки зацінив його бачення, що сказав йому у відповідь, сорок третій вірш, а він сказав йому, запевняю тебе, чуєте? Неможливо. Як деякі люди сьогодні живуть, наче й покаялися, наче й хрещення прийняли. І коли питаєш, будеш в Царстві Божому, вони кажуть, ну не знаємо, можливо, як дасть Бог. Друзі, це слабенька віра. Потурбуйтеся над тим, щоб відкрити очі свої духовні ширше і згадати, що Господь каже, що всякий, хто вірить в мене, буде в Царстві Божому. Прийміть це з вірою, і ви будете зовсім по-іншому сприймати своє майбутнє. І Господь йому каже, запевняю тебе.
Чуєте? Господь, коли приходять до нього люди, Він не каже, а ось там, може вийде, може получиться, може ти зможеш та заробиш це царство. Він каже, я тебе запевняю, сьогодні. А їм так мало обом залишилося на хресті. До вечора. Так мало. Христос чуть раніше вмер, не витримав всього цього навантаження наших гріхів. Розбійнику допомогли вмерти. Прийшли військові і бачать, скоро субота, треба, щоб вони не висіли на суботній день тут і перебили їм ноги, тіло обвисло, вони задушилися, просто дихання ніякого немає. Вони обвисли і вмерли. І Господь знав, що йому залишилась година, дві, може три. Він йому каже, запевняю тебе сьогодні, ось сьогодні ти будеш зі мною в раю. Друзі, це було нереальний результат страждань Ісуса Христа. Бачите, хто перший спасений? Нереальний результат страждань Господніх. Як ви думаєте, друзі, якби спасся тільки один розбійник і більше ніхто в світі не повірив в жертву Ісуса Христа, Христос пішов би на хрест? Да, я бачу, ви всі киваєте, да, Христос пішов. Чого ж ми іноді так слабо зацінюємо справу Господню з нашого спасіння? Невже там повинен бути тільки один розбійник? Господь хоче, щоб всі спаслись. І Він хоче життя кожної людині, дати кожній людині. То часом люди себе порівнюють, що вони дуже гарні, добрі, і за це попадуть в Царство Господнє, і краще, ніж інші розбійники. Але ж порівняння це недоречне, тому що Господь бачить гріх, а за гріх Біблія каже смерть. І щоб нас ця смерть не торкнулася, Христос помер замість нас. Сьогодні ти будеш зі мною в раю. Як думаєте, так сталося чи ні? Знаєте, коли Господь говорить, Він говорить тільки правду. Якщо ми на землі шукаємо правду, важко знайти. Відкрийте Біблію і прочитайте Слово Бога. Бога. І там завжди тільки правда. І дійсно, ця людина була з Богом в раю в той же день. Що далі сталося? Коли настала шоста година, це дванадцять годин дня по-нашому, наступила темрява по всій землі до дев'ятої години, це до п'ятнадцятої години. Тобто з дванадцяти до трьох стала темрява. Померкло сонце, завіса в храму роздерлася надвоє. Е, не змогла втриматися, не зміг втриматися батько.
Щоб не бачити, як страждає його син, я розумію, Бог все бачить і в темряві, але для нас, для людей, щоб зрозуміти біль Божого, Божу, Бога Отця, Біблія показує, що стала темрява по всій землі. Друге, темрява настала по всій землі, щоб люди щось зрозуміли. Щоб люди хоч щось зрозуміли. Уявляєте, якби розіп'яття Ісуса Христа з цими злочинцями пройшло би без жодних якихось сторонніх отаких ознак і дій неприродних. І люди прийшли би, сказали би, ну та все так було, як завжди. Подивилися, розійшлися і забули. А ось цього разу, друзі, було не як завжди. Ці воїни розіп'яли не одну людину. І народ бачив також не одне, напевно, розіп'яття людей, але тут сталося неймовірне. Білий день, дванадцять годин. Я думаю, ми б дуже полякалися б, якби сьогодні в дванадцять сталася би темрява і до третьої години. Це ж страшно, правда? Темрява по всій землі, де сонце? Що сталося? Але Бог таке зробив і каже, що померкло сонце. Завіса в храмі роздерлася, символ того, що змінюються відносини Бога до людей, тому що храмова завіса розділяла людей від самого святого святих, де знаходився, де присутнім бував Господь, а тепер Господь прийшов до самих людей, і Він змінює свої стосунки з людьми, і Він, Він хоче, щоб тепер саме наше тіло було храмом живущого живу Бога, в якому живе Господь Бог. І завіса в храмі роздерлась надвоє. Біблія каже далі, скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у твої руки передаю свій дух». Сказавши це, Він віддав дух. І він помер. Ось ми тільки частинку страждань Господніх розглянули. Частинку побачили реакції світу, частинку побачили реакції людей. Ті, хто глузував, ті, хто щось співчував. Ми тільки частинку цього побачили. І далі ми читаємо. Побачивши те, що сталося, сотник прославив Бога. Друзі, прославив Господа. Перше, сотник сто відсотків не був з юдейського народу, з язичського народу. І ось вам перша людина, яка звертається до Бога і хоче щось змінити в своєму житті. Це вже, якщо говорить про те, що його прославлення Бога мало наслідки е, такі, що він став християнином, і це його м, спонукало до цього, то це ж був другий спасений.
Сотник прославив Господа, Біблія каже, тому що він такого не бачив ніколи. І він не просто прославив Бога, він сказав, сказав такі слова. Справді праведний був цей чоловік. Я уявляю, друзі, стан людини, коли ти зробив щось не те. От ми в житті щось робимо, потім дивимося, не те зробили. Да? От щось варили, варили, не вийшло, наприклад. Щось виготовляли, виготовляли і спортили. Купили якісь матеріали, а потім дивимося, все можна викинути на смітник. І ми думаємо, ой, витрати даремні, все пропало, так? Думаємо ми. А ви подивіться, цей чоловік каже, справді праведний був цей чоловік. Коли ти розпинав розбійника, а потім дивишся, що ж я зробив? Я ж розіп'яв самого праведного чоловіка на землі. Праведніше, він каже, не було ще нікого, я їх не бачив. А повернути назад нічого не можеш. А нічого вже змінити не можеш. А вже все, ти зробив свою роботу, а потім тільки побачив, що людина ця була праведна. І побачив коли? Під час страждань цієї боголюдини. Численні юрби, які прийшли на це видовище, ви бачите, багато людей було, спостерігаючи те, що сталося, били себе в груди і верталися. Били себе в груди. Я уявляю, з яким настроєм вони йшли туди. Я уявляю, як все всередині перевернулося. Тому що настрій був реально просто поглузувати, насміхатися, подивитися, який він немічний, який він безпорадний, коли поруч люди, які жадають твоєї смерті, а ти ніхто і ніщо, ти такий слабкий, тобі навіть можна, тебе можна прив'язати до хреста, тобі можна цвяхи вбивати в руки, і ти мовчиш і терпиш, хто ти такий? А коли все це пройшло, б'ють себе в груди, друзі. Не вдалося. Очікування не виправдалися. Очікували одне побачити, а побачили зовсім інше. І вони також зрозуміли, що вони підтримали не те, що треба. Що вони стали співучасниками стражданню, бо, страждань, болю і смерті Ісуса Христа. А що можна вже змінити? А вони вже нічого не могли змінити. Тому били себе в груди і верталися. І були небагато, було небагато людей. На віддалі стояли і дивилися всі його знайомі та жінки, які йшли за ним із Галилеї. Тихо стояли.
Зробити нічого не могли, зрозуміло. Тому що це не було, це не була та група людей, яка могла би щось змінити. І не потрібно було нічого змінювати. Але це була маленька група людей, яка хоч на якісь відсотки розуміла, що тут відбувається несправедливе покарання і несправедлива смерть. Це так здавалося люди, людям, поки Христос не воскрес, поки не прийшла П'ятидесятниця, поки не прийшов Дух Святий і поки не заговорив Петро і сказав: ви розіп'яли Його. І Він пропонує вам всім покаятися, прийти до Нього. Тому що все, що відбулося, стало тими, тим відкриттям дверей для покаяння і спасіння багатьох-багатьох людей. Друзі, ми будемо приймати участь в хліболаманні. Хтось, хто не член церкви, буде просто спостерігати. Біблія говорить, що це для нас велика заповідь, що це величезне нагадування, що там відбулося. І ми перенеслися хоч на десять хвилин туди, на Голгофу, і змогли також ще більше нагадати для себе, що там відбулося. Хто не приймає участь, Біблія каже, що ця заповідь навіть може промовляти до людей. Вона є свідоцтвом того, що так відбулося. І ми звертаємося, як і колись зверталися апостоли. І поки на землі ще є дихання в ваших грудях і серце ваше стукає, просимо вас, примиріться з Богом. Хто ще цього не зробив? Не відкладайте на потім, бо часу залишається дуже мало. Господь кличе вас. І коли Дух Святий торкається, ідіть до Нього. Ідіть, ставайте на коліна, просіть прощення. Ви його отримаєте. Ще не було жодного грішника, який став на коліна перед Богом, попросив прощення і не отримав його. Ще не було такого, друзі. Бог кожного, хто приходить, прощає. Як мало потрібно. Це не Голгофа для вас, друзі. Це не та гора, це не тисячі людей, які сміються. Це не, це вас, вам гвозді не вбивають, це не ділять ваші е, одежі, багатство ваше ніхто не розбирає. Господь це все зробив і пропонує вам в подарунок спасіння. Хай Дух Господній торкається вас. Ідіть до Господа, моліться, кайтеся, приймайте Христа вірою і живіть так залишок свого життя, як прожив ту годину або дві розбійник спасений, який очікував смерті, бо знав, що за нею далі Царство Господнє, де буде Він і разом Ісус Христос. Неймовірні зміни.
коли ти каєшся. Коли цього не робиш, цих змін не буде. Хай Бог благословить нас шукати Його, поки є час, від, відгукуватися на Його заклик, поки маємо цей момент, цінувати всім тим, що зробив Ісус Христос, роздумувати в нашому житті про те, що відбулося на Голгофі, і йти до Нього з усіх сил, перемагаючи того ворога, який нас завжди тримає, щоб ми не пішли. Просіть у Бога допомоги, і ви станете самими щасливими людьми на землі. Амінь.